Ну, взагалі, позавчора відбулися фактично хуліганські дії представників місцевої організації «Свобода» проти мене, проти працівників адміністрації, псування майна громади. Я, звичайно, і сам засуджую такі дії, і є моє звернення в правоохоронні органи, і буде їм надано належну оцінку правову. Порушено вже справи.
Ну, ви написали заяву в прокуратуру?
Так, звичайно. Написав заяву в прокуратуру і проводяться слідчі дії, опитування, і буде дано належну оцінку.
Ви вважаєте, що в цей час не варто займатися таким, чи варто взагалі?
Ну, я вважаю, що в цей час не варто займатися такими речами, які відбувалися, коли йде на сході війна, коли фактично основним завданням всього суспільства є консолідація, а не якийсь розбрат, тим більше такі вчиняти дії, які фактично на руку тим агресорам і сепаратистам. Тому що, ви знаєте, йде інформаційна війна, і кожен такий випад свободи використовується російськими інформаційними джерелами для ведення з нами інформаційної війни.
Леонід Іванович, а як ви оціните вчорашні події і чи конфлікт між вами і першим заступником, чи не позначиться, так би мовити, на продуктивності роботи чи співпраці вашої?
Я не був присутній на вчорашніх подіях, я лише і не мав часу особливо там їх вивчати, я лише частково бачив, не бачив, а мені доповідали про те, що там відбувалося. Наскільки мені відомо, там ніяких ушкоджень, ніякого такого агресивних дій не було проявлено.
Конфлікт між вами і першим заступником, він не позначиться на роботі?
Ще раз питання, будь ласка.
Ну, конфлікт між вами і першим заступником Симчишином, так, між вами і ним. Чи не позначиться це, ну, ваше таке
Ну, особистого конфлікту немає. Єдине, що я так розумію, що це він є одним із керівників організації «Свобода» і, напевно, він десь керував цими діями. Дякую.